Вікторія Борисівна тримала цей дім так, як тримають королівство. Не було жодної порошинки на антикварному комоді, жодної зморшки на скатертині, жодного невірного слова, сказаного вголос. У її світі, в її маєтку в Конча-Заспі, все було ідеальним, окрім одного, окрім дівчини, що сиділа зараз навпроти неї за довгим дубовим столом. «Їж, дитинко». Голос Вікторії Борисівни був м'яким, як оксамит, але Олена знала, що під цим оксамитом сталь. «Дякую», – прошепотіла Олена і взяла крихітну срібну виделку. Вона була тут уже шість місяців. Шість місяців одружена з Олегом, сином Вікторії Борисівни. І шість місяців вона не могла позбутися відчуття, що вона пляма від дешевого вина на безцінному перському килимі. Олена була з Черкас. Її батько – слюсар, мати – вчителька. Олег був із династії. Його батько, нині покійний, будував цю імперію. Його мати берегла її. Вони зустрілися в університеті. Їхнє кохання було швидким, яскравим, справжнім. Але тепер, у цьому домі, воно почало тьманіти під вагою кришталю. «Ти сьогодні не з'явилася на сніданку», – продовжувала Вікторія Борисівна, повільно розрізаючи шматочок лосося. Я хвилювалася. Я... я проспала, Вікторія Борисівна, погано почувалася. Нудота? Очі свекрухи стали гострими, як скальпель. Ти не вагітна, Олено? Я... ні, ем, я не думаю, просто втомилася. Шкода. Хоча, мабуть, ти маєш рацію. З дітьми не варто поспішати, треба спочатку закріпитися. Олена опустила очі. Закріпитися. Вона знала, що це означає. Це означало навчитися правильно тримати виделку, це означало перестати дзвонити своїм простуватим батькам щовечора, це означало викинути всі свої джинси і носити лише той одяг, який свекруха схвально називала гідним. «Олеже, синку!» Вікторія Борисівна повернула голову до сина. Олег сидів мовчки, копія свого батька на фотографії. Він смикнувся, почувши своє ім'я. «Ні, мамо». Олег нервово поправив краватку. «Добре. Олені там буде нудно. Вона не знайома з міністром. Вона залишиться вдома». Це не було прохання, це був наказ. Олена відчула, як щоки спалахнули. «Але, Олеже, ти обіцяв!»
Лано, Олег кинув на неї благаючий погляд. Мама має рацію. Там буде нудно. Ти краще відпочинь, добре? Він боявся її, власної матері, а Олена боялася їх обох. Тієї ночі Олена лежала в ліжку. Їхня спальня була розміром з квартиру її батьків. Все було в шовку і слоновій кістці. Олег повернувся пізно. Він пахнув дорогим коньяком і поразкою. Він ліг на край ліжка, не торкаючись її. «Мама знову говорила про тебе». «Що з цього разу?» – запитала Олена втомлено. «Що ти чудова дівчина, але що ти не з нашого тіста». «Не з нашого тіста», – повторила Олена як вирок. Вона зрозуміла. Її не просто не любили, її терпіли, як тимчасове непорозуміння, як хворобу, яку її ідеальний син підхопив в брудному місті. І Вікторія Борисівна була лікарем, що готував скальпель.
Наступного ранку Олена зрозуміла, що вагітна. Дві смужки на тесті. Її першою реакцією був не страх, це була радість, наївна, дика радість. Ось тепер, подумала вона, тепер усе зміниться. Вона побачить онука, вона полюбить мене. Як же вона помилялася. Вона сказала Олегу. Він зблід. Дитина? Зараз? О Боже! Ти не радий? Радий, звісно, радий. Просто мама. Вона буде щаслива. Вона ж сама питала. Коли вони сказали Вікторії Борисівні за вечерею, вона не змінила виразу обличчя. Вона повільно поклала серветку на стіл. Вона дивилася на Олену довго, так довго, що Олені стало важко дихати. Потім вона посміхнулася. «Онук», – сказала вона, – «це чудово. Нарешті, спадкоємець». І з тієї миті все змінилося. Олена потрапила у в'язницю. Золоту, оксамитову, але в'язницю. «Тобі не можна кави», – казала Вікторія Борисівна, забираючи у неї чашку. «Тільки трав'яні чаї. Я сама заварюватиму. Тобі не можна ходити на роботу. Ти носиш його дитину. Ти маєш дихати повітрям. Тобі не можна зустрічатися з твоїми подругами. Вони курять і голосно сміються. Це стрес». Вікторія Борисівна звільнила її водія і найняла свого. Вона звільнила її лікаря і записала до свого.
Олена не могла вийти з дому без дозволу. Олег, він був щасливий. «Дивись, як мама про тебе дбає», – казав він. «Вона нарешті прийняла тебе». Олена кивала, але ночами вона плакала. Вона не приймала її, вона приймала інкубатор для свого онука. На п'ятому місяці Олена почала помічати дивні речі. Вікторія Борисівна стала занадто цікавою. «Ти здала аналізи? Які результати? Дай мені подивитися». Вона сиділа з лікарем Олени годинами, за зачиненими дверима. «Це нормально, що лікар звітує свекрусі, а не мені?» – запитала Олена в Олега. «Ладно, не починай. Мама просто хвилюється за родовід». Родовід. Як у собаки. Одного вечора Олена сиділа у вітальні. Їй було погано. Чай, який заварила свекруха, мав дивний, гіркуватий присмак. «Якийсь дивний чай», – сказала вона. «Це альпійські трави для крові», – відповіла Вікторія Борисівна, не відриваючись від журналу. Тієї ночі Олена прокинулася від різкого болю внизу живота. Вона доповзла до ванної. На білизні була кров. «Олеже, швидку!» Вони втратили дитину. Це був хлопчик.
У лікарні була тиша. Олег плакав у коридорі. Вікторія Борисівна сиділа поруч з ліжком Олени, пряма як статуя. «Не плач, дитинко», – сказала вона. «Так буває. Слабкий плід не виживає. Це природній відбір». Олена дивилася в стелю. Щось усередині неї померло. Не тільки дитина, а все. Надія, любов, страх. «Так», – сказала Олена, – «природний відбір». Вікторія Борисівна погладила її по руці. «Ти відпочинеш. Ми спробуємо ще. Я куплю тобі вітаміни». Коли вони повернулися додому, Олена була іншою. Вона більше не плакала, вона не скаржилася. Вона стала ідеальною невісткою. Тихою, покірною. Вона їла, що дають, вона посміхалася, коли треба.
Олег зрадів. «Ось, ось моя Лана. Мама каже, ти стала такою мудрою». Вікторія Борисівна теж розслабилася. Вона перемогла. Вона зламала її.
Минув рік. Олена знову завагітніла. І пекло почалося знову. Чай, контроль, лікарі. Але Олена більше не пила той чай. Вона виливала його у вазон у своїй кімнаті. Через три місяці вазон засох. Вона ходила до свого лікаря, а свекрусі брехала, що була у її. Вона здавала аналізи у двох різних лабораторіях. Вона почала збирати докази. Вона не розуміла, чому свекруха це робить. Невже просто через ненависть до її простої крові? Це було занадто примітивно. Вікторія Борисівна була складною жінкою. Мала бути інша причина. Відповідь знайшлася в кабінеті покійного свекра. Це була заборонена територія. Але Олена навчилася відмикати замки. Вона шукала не гроші. Вона шукала медичні карти. І вона знайшла. Тека з тисненням «Особиста справа». Але це була не справа Олега. Це була справа самої Вікторії Борисівни. І її батька, і її діда. Олена читала діагнози, і в неї холонула кров. Рідкісне генетичне захворювання. Рецесивний ген. Щось пов'язане з нервовою системою. Воно не проявлялося в кожному поколінні, але воно було там, у крові. У її крові. І тут же лежала довідка про Олега. Зразок крові, взятий при народженні. Ген не виявлено. Носієм не є. І поруч інша довідка, її, Олени, таємно взята тим самим лікарем. Ген не виявлено. Носієм не є. Олена не розуміла, якщо вони обидва чисті, то в чому проблема? Вона гортала далі і знайшла те, що шукала. Лист. Написаний від руки. Це був результат генетичної експертизи плоду, того самого хлопчика, якого вона втратила рік тому. За результатами аналізу плід є носієм мутованого гену. Олена сіла на підлогу. Ген, якого не було ні в неї, ні в Олега. Вона почула, як її серце б'ється в тиші кабінету. Вона зрозуміла все. Олег не був сином свого батька. Вікторія Борисівна зрадила чоловіка. І ця зрада принесла в сім'ю дефектний ген. Але її законний чоловік Олег був чистим. І тепер ця жінка, ця аристократка, ця берегиня честі знищувала будь-який доказ того, що її ідеальний син Олег не був сином свого батька. Вона не боялася, що Олена народить хвору дитину. Вона боялася, що Олена народить здорову дитину, але з тією самою генетичною мутацією, яка доведе, що Олег не від свого батька. Її перший онук мав цей ген, тому він мав померти.
Чай. Гіркий чай. Того вечора, за вечерею, Олена була незвично спокійною. Вона була на шостому місяці. Вікторія Борисівна налила їй чай. «Пий, дитинко, тобі треба розслабитися». Олена взяла чашку. «Знаєте, Вікторія Борисівна, – почала вона тихо, – я сьогодні знову була у лікаря». Свекруха напружилася. І що він сказав? Сказав, що у нас буде дівчинка, і що вона абсолютно здорова. Чудово, посміхнулася Вікторія Борисівна. Так, але я зробила ще один тест. Знаєте, є такий народовід. Дуже модна штука. Олена дивилася прямо в очі свекрусі. І там виявилася дуже цікава деталь. У моєї дитини є рідкісний ген. Дуже рідкісний. Передається по материнській лінії. Рука Вікторії Борисівни з чашкою завмерла. Що, що ти верзеш? Кажуть, такий самий ген був у вашого батька і у вас. Чашка розбилася об підлогу, кава розлилася по білому килиму. Ти, ти, прошипіла свекруха. Я. Олена встала. Вперше вона дивилася на цю жінку зверху вниз. Я не знаю, що ви підмішували мені в чай минулого разу, але цього разу я пила тільки воду. «Олеже!» – закричала Вікторія Борисівна. «Олег, вона збожеволіла, вона мене ображає». Олег біг у кімнату. «Мамо, Лано, що тут відбувається?» Вона каже, що я... що ти... Вікторія Борисівна не могла договорити. Вона каже, що ти не син твого батька, Олеже, спокійно сказала Олена. Олег подивився на неї як на божевільну. Що? Лано, ти втомилася? Ні, я не втомилася. Я прокинулася. Олена підійшла до Олега. Вона поклала на стіл медичні висновки. Твоя мати вбила твого першого сина, тому що боялася, що цей аналіз доведе твоїй родині, що вона зрадила твого батька. Олег дивився на папери, потім на матір. Мамо, це правда? Вікторія Борисівна стояла серед обламків чашки. Її обличчя було сірим. Вона програла. Вона, вона бреше, закричала вона. Вона не рівня, вона простачка, вона хоче наших грошей, вона хоче тебе знищити. Вона просто хотіла дитину, сказала Олена. А я хочу жити.
Вона взяла свою сумку. «Олеже», – сказала вона, зупинившись у дверях, – «я даю тобі вибір. Ти йдеш зі мною і зі своєю донькою, або ти залишаєшся зі своєю матір'ю і її таємницями». Олег дивився то на матір, то на дружину. Він тремтів. «Я, мамо, я...» «Звісно, ти залишишся», – сказала Олена, – «ти ж її син. Ідеальний, чистий». Вона вийшла, не чекаючи відповіді. Вона йшла довгим коридором, де на стінах висіли портрети померлих аристократів. Коли вона вийшла за важкі ковані ворота, вона не озирнулася. Вона не знала, куди піде, вона не знала, як буде жити, але вона знала одне – вона вижила. Вона пройшла природний відбір у домі, де рівень крові був важливіший за саме життя. І вона забрала зі собою доказ – не зради свекрухи, а своєї перемоги. Вона поклала руку на живіт і вперше за два роки посміхнулася.